Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Національний телемарафон повернувся в прямий ефір. Ми говоримо зараз про те, що вже 11 квітня в Україні завершується реєстрація на національний мультипредметний тест. Вже втретє українські абітурієнти писатимуть скорочену версію зовнішнього незалежного оцінювання. Втім, цьогоріч є відмінності. Предметів на тестування буде 4, а не 3, як попередні 2 роки. 3 предмети обов'язкові, один на вибір. Має змінитися і формат проведення. Передбачається перерва для учнів. Про все це поговоримо з Тетяною Вакуленко, директоркою Українського центру оцінювання якості освіти. Пані Тетяна, вітаємо вас.
Добрий
Дякуємо,
Доброго дня.
день.
що зголосились прийти. Отже, реєстрація ще триває, фактично там залишилось до 11 числа, це весь наступний тиждень, але разом з тим, чи ви бачите вже тенденції, як вона відбувається, який предмет найчастіше обирають як третій опціональний? От що можете сказати про цьогорічне майбутнє НМТ?
Четвертий опціональний.
Та, четвертий. Власне, українська мова, математика та історія України – це обов'язкові предмети, їх проходитимуть абсолютно всі учасники.
Четвертий, так.
А от четвертий предмет вони обирають, і найпопулярнішим наразі є блок іноземних мов.
Угу.
Звичайно, англійська мова серед іноземних, а інші іноземні – це іспанська, французька і німецька, звичайно, англійські надають перевагу. Також доволі популярною є географія, біологія, українська література і, на жаль, в кінці списку маємо фізику і хімію.
На жаль, ви кажете.
Так, тому що природничі предмети дуже важливі, якщо ми хочемо побудувати науково ємну державу та державу з технологіями, то ці предмети є дуже важливими.
Великі дискусії точилися перед ухваленням закону, точніше, перед внесенням змін до закону про освіту, яким чином буде організований цей національний мультипредметний тест, як зробити так, щоб обов'язково туди потрапила історія, але разом з тим, щоб був якийсь предмет на вибір, за яким, власне, будуть оцінювати ті чи інші више, обираючи собі майбутніх студентів. Скажіть, будь ласка, те, що ви все-таки зійшлися, ну, не ви, а народні депутати, на 4 предметах і вирішили, що у вас буде перерва, наскільки ви зараз взагалі уявляєте, як це буде організаційно, наскільки це буде великий виклик?
Це великий виклик, ми його, звичайно, пропрацювали і впродовж фактично останнього року ми оновлюємо підходи до проведення оцінювання. Зокрема, питання викликають проведення оцінювання за кордоном, тому що 4 предмети в один день не дають нам змоги проводити оцінювання в дві зміни. Відповідно, ми можемо в ті самі дні оцінити вдвічі менше вступників і просимо партнерів про розширення можливостей для українських учасників. Власне, вони це зробили, і ми Виконуємо ті потреби, та ми забезпечимо ті потреби, які мають учасники. Зрозуміло, що і проведення тестування з перервою – це також виклик, адже потрібно учасникам надати змогу відпочити, це додаткове приміщення в переважній більшості тимчасових екзаменаційних центрів. Також ми говоримо про те, що потрібно взяти з собою перекуси, це теж питання, як це відбуватиметься в аудиторії, але ми готуємо персонал, готуємо наших шановних педагогів і в Україні, і які перебувають тимчасово за кордоном, і сподіваємося, що все вдасться.
А 4 предмети на тестування – це все в один день?
Так, була ідея і варіант проведення тестувань в 2 дні, до прикладу, але така змога не буде зреалізована. Чому? Тому що у нас приблизно 10% вступників проходять оцінювання за кордоном. Ми не маємо змоги організувати тимчасовий екзаменаційний центр в кожному місті, де перебувають учасники. Відповідно, для них логістика є надзвичайно дорогою і складною. Плюс, на жаль, є ще учасники з тимчасово окупованих територій або територій, де активні бойові дії, де оцінювання проводитися не буде з безпекових міркувань, і для них так само виїхати з тих територій, перебувати десь на підконтрольній території, так, це доволі складно.
Переночувати.
Підлітки часто виїздять з батьками, з мамою принаймні, і з молодшими братами чи сестрами, тобто це ще й дуже дорого. Відповідно, тестування відбуватиметься в один день, щоб якомога більше підлітків все ж таки скористалися змогою пройти тест.
Тобто, виходить, що такого в ідеальному світі це мало би бути 2 дні. А так як у нас війна, це один день, і це, я так розумію, разом з перервою, це другий виклик.
В ідеальному світі, так.
Якщо перерва організаційно виклик для вас, то 4 предмети за один день – це виклик для тих, хто їх здаватиме.
Це найбільший виклик, звичайно, для тих, хто складатиме. Ми про себе думаємо в останню чергу. В ідеалі це мало би бути 4 дні, <laughs> тому що
Ага.
Ідеал – це ЗНО.
класичне зовнішнє незалежне оцінювання – це кожний предмет до 3 годин тестування, де учасник має тестовий зошит, або це може бути навіть в електронній формі, але це такий повноцінний комплекс тестових завдань, де обов'язково є завдання з відкритою формою відповіді, де учасник може подумати, попрацювати.
Угу.
Що ж до тестування 4 предмети в один день, це виклик, в першу чергу для учасників, тому що потрібно переключитися з одного предмета на інший, потрібно не втомитися, не опустити руки під час там третього чи четвертого предмета, продовжувати фокусуватися. Звичайно, це буде складно.
Пані Тетяно, ви вже почали казати про прифронтові території, але окремо від викликів, які є на тих територіях, де фактично зона бойових дій, зараз є можливість будь-де зареєструватися на проходження національного мультипредметного тесту. Умовний харків'янин може одразу планувати тест складати в Києві, бо йому так буде спокійніше.
Так, може. По-перше,
Або поміняти місце складання тесту.
реєструватися можна з будь-якої фактично точки світу, тому що реєстрація повністю онлайнова, жодних документів надсилати не потрібно. Можна реєструватися ще й за допомогою додатка «Дія».
І, відповідно, якщо є інтернет, то є змога зареєструватися. Проходити тестування так само учасник самостійно обирає ту локацію, яка йому найближча. Незалежно від того, де він наразі перебуває, він має планувати, куди він зможе потрапити на травень-червень, коли відбуватимуться оцінювання. До 15 квітня можна змінити і локацію, де ви хотіли би проходити оцінювання, і четвертий предмет. Звичайно, якщо учасник вже зареєстрований, до 11 квітня важливо зареєструватися, а тоді до 15 квітня внести зміни.
Внести зміни.
Так.
НМТ за кордоном настільки популярно, тому що багато дітей вступають в українські виші, чи ще тому, що за кордоном теж звертають увагу на результати національного тесту?
Ми сподіваємося, що переважна більшість тих, хто зараз за кордоном, планують повернутися в Україну, і саме тому такі можливості створюються. Щодо того, які саме кар'єрні очікування учасників, чи планують вони вступати за кордоном чи в Україні, все ж таки, напевно, за кордоном вони, можливо, і не зможуть використати НМТ, тому що переважна більшість закордонних університетів все ж таки розраховують на свої якісь випробування. А от українські виші беруть наші результати, відповідно, можна вступати саме в українські виші.
А де буде проходити здача тестів за кордоном? Наскільки є широкий вибір локацій?
Ми відкрили локації в 32 країнах світу, уже понад 50 міст, де можна проходити оцінювання. Локації – це і локації в Європі. Звичайно, найпопулярнішими є Польща, Німеччина, Чехія, Австрія, Великобританія. Але й маємо локації у Сполучених Штатах Америки, в Канаді. Є такі країни, до прикладу, як Азербайджан, де велика українська спільнота підтримує українських вступників, українських мешканців тимчасових.
Загалом діти зараз, які реєструються на національний мультипредметний тест, якщо порівняти з кількістю, яка була влітку 22-го року, 23-го, 24-го, чи в нас кількість потенційних абітурієнтів збільшується чи зменшується?
Складно сказати, тому що реєстрація ще не завершилася. Ми сподіваємося мати до 300 тисяч учасників оцінювання. Минулого року ми мали 280 тисяч зареєстрованих, а позаминулого менш ніж 260 тисяч. Водночас не всі ті, хто реєструються, проходять оцінювання, приходять до тимчасових екзаменаційних центрів. На жаль, найгірша ситуація із центрами за кордоном. В деяких містах ми маємо половину від очікуваної кількості учасників. І тут, звичайно, це дуже прикро, тому що організувати такий центр надзвичайно складно і потребує багатьох зусиль. У нас немає місць для всіх-всіх охочих, і в деяких містах Місця доволі затребувані, і ми намагаємося зробити все, що можемо, а потім маємо 50% від потенційних учасників в центрі.
А це чому так ви думаєте?
Можливо, реєстрація настільки проста, що навіть із цікавості вступники та планують це робити.
Щоб було, зареєструвалися потім?
Можливо, тому що змінюються, правда, плани. Ми реєструємо зараз, тестування проводитимемо в травні-червні, також в липні додаткова сесія. Це насправді доволі тривалий період, якщо говорити про плани громадян України. Так, ми маємо такий дуже, я би сказала, короткостроковий горизонт планування, він приблизно на декілька днів і навряд чи це роки і роки вперед.
Короткострокові плани.
А як абітурієнтам підготуватися до цього тестування? Є якісь пробні тести, які можна пройти, можливо, якась література?
Так, по-перше, є дійсно багато матеріалів, і ми викладаємо абсолютно всі тестові матеріали минулих років. До прикладу, на сторінці Українського центру, це testportal.gov.ua, є спеціальний розділ «Підготовка до оцінювань», там можна попрацювати. Якщо ж говорити про цьогорічні тести, то ми виклали по одному варіанту кожного предмета як демонстраційний тест.
Угу.
Нас у цьому підтримала Всеукраїнська школа онлайн. Вони використовують майже те саме середовище, що і ми для проведення тестів, тому учасникам, направду, буде дуже просто зорієнтуватися потім на реальному тестуванні, якщо вони попрацюють в такому демонстраційному варіанті. Окрім того, ще два минулорічних варіанти тести, тобто ті, які реально працювали, в яких немає питань щодо того, що демонстраційні простіші, ніж реальні. Ну, ці всі легенди тут спростовуються, можна працювати і все є доступним.
А вже є встановлений бал, який буде вважатися склав не склав?
Якщо говорити про посутні відмінності минулорічного і цьогорічного формату, це дещо підвищився оцей пороговий саме бал. Якщо в перший рік проведення оцінювання для того, щоб отримати результат для вступу, важливо було набрати хоча б один тестовий бал, то в другий рік це було 10% від максимальної кількості тестових балів, цього року це вже 15% від максимальної кількості тестових балів.
Угу.
Це, направду, дуже низький показник, і ми бачимо це по перших двох роках проведення тестування, що дійсно дуже мало учасників не проходять цей поріг. Поріг є таким, який, ну, правда, відсікає тих, хто, ну, вже зовсім не зумів зорієнтуватися.
Пані Тетяно, ще одне запитання, якщо можна дуже коротко, бо у нас вже завершується час. Чи зараз багато вишів, які намагаються відмовитись від того, щоб приймати студентів за результатами НМТ? Нещодавно була велика дискусія, мовляв, чи потрібно музиканту розбиратися в математиці, та ви знаєте, про що йдеться. Але загалом, чи може державний виш відмовитись від того, щоб використовувати результати національного мультипредметного тесту, а на свій розсуд брати студентів?
Ні, не може. Є вищий документ, це порядок прийому на навчання. Жодний виш не має права скасовувати такі документи або вправлятися самостійно. Усі братимуть за основу результати національного мультипредметного тесту.
Дуже вам дякуємо. Тетяна Вакуленко, директорка Українського центру оцінювання якості освіти, була гостею прямого ефіру національного телемарафону "Єдині новини".